Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу відзняти чергове відео. Цього разу це будуть порожні баночки, які продукти закінчились у нас в грудні, в мене, в моєї сім'ї. Чим ми користувалися, хочу показати, лишити свої відгуки на продукти деякі і вже звільнити місце. Почну з великих таких пляшечок, почну з ополіскувач, кондиціонер, здається, так, Сілан. Брала його в копійці, здається, була тоді якась на нього акція. Дуже мені сподобався аромат. Магічна магнолія, здається, так називається. Об'єм у нього 770 мл, дуже приємний аромат лишається. Перед цим в мене був також з копійочки якась така рожева, забула, як він називався. Той мені взагалі не сподобався, він практично ніякого такого, він був рідкий такий і практично ніякого аромату на одязі не лишав. Цей дуже приємний має аромат, приємний відчувається, не сильно такий, ну, яскраво виражений, але для мене подобається. Подобається цей аромат і він дійсно відчувається. Обов'язково буду ще брати, Сілан мені подобається. Буду повторювати, можливо, такий, можливо, якісь ще інші буду аромати від душки брати, але продукт мені цей сподобався. Наступне, що покажу, ось такий закінчився засіб для миття посуду, 750 мл, великий об'єм. Брала я, здається, чи в щодня, чи в просторі, не пам'ятаю. Непоганий засіб, я вже так звикла. Спочатку чогось мені показалось, ніби як підсушував руки, ніби так, такий якийсь був. Можливо, це мені так спочатку показалось, але справляється з своєю задачею непогано. Непоганий засіб, ще там трішечки я переливаю його в така в мене спеціальна коробочка для губки з помпою, я туди переливаю. Ще там трішечки лишилося, але приємний має такий не яскраво виражений аромат лимону. Свою роботу робить непогано, миє добре, розчиняє і забруднення видаляє, розчиняє жир. Мені він, в принципі, сподобався, можна брати. Можна і повторити. Наступний продукт — це ось такий шампунь. Закінчився в чоловік, використовував, деколи донька. Спочатку почала донька, потім вона, волосся, видно, до нього трішечки в неї звикло, вона віддала для нього, він уже добивав. Я кілька разів мила. Непоганий шампунь, такий для щоденного, хто миє часто волосся, для щоденного такого використання він Непоганий. Такого, сказати, дива якогось не робить, але звичайний такий собі шампунь. Справляється, промиває добре. Єдине, я ж кажу, в мене моє волосся, коли звикає до шампуню, мені треба періодично міняти, того що в мене швидко звикає і може так жирнити волосся, тому мені треба деколи міняти. А так він справляється зі своєю задачею непогано. У доньки закінчився, брала я для неї в Oriflame замовляла, Love Nature лінієчка, шампунь проти лупи. В неї закінчився ось такий. Вона спочатку починала цей, а потім уже відставила чоловікові, і я для неї дала такий. Непоганий, вона використовувала його в парі разом з ось таким скрабом. Я замовляла, також він закінчився. Я пробувала також, щоб потестувати продукти, я пробувала в парі з ось цим масажером. Дуже класно. Я мила кілька разів, також раз чи два пробувала. Мені дуже сподобався ефект волосся, шкіра голови вимита, просто таке враження, що вона дихає. Після скрабу я навіть не думала, що такий може бути ефект. І ця штучка дуже-дуже приємно, вона м'ягенька така, ці силіконові зубчики гарно так масажують волосся, шкіра так приємно, такий кровобіг ніби як відновлює. Ну, приємно. Мені було після використання скрабу з цим масажером, мені сподобалося. Я рада, що я взяла. І єдиний мінус, що тут дуже маленький об'єм. Тут всього-навсього 75 мл. Дуже маленький об'єм, як для такого продукту. Там на кілька разів буквально. В основному використовувала донька, і я раз так спробувала, щоб хоча б зрозуміти, що за продукт і чим можна замовляти. Сподобався мені, сподобався ефект після нього. Єдине, я ж кажу, один мінус – це об'єм. Невеличкий дуже в нього об'єм. Наступне, що покажу, закінчився в нас ось такий гель, це також Oriflame. Дуже мені ця лінієчка сподобалась. Я брала і спрейчик, і гель, манго і маракуя, смачний, солодкий, фруктовий, такий соковитий, має аромат. Сподобався цей гель, вже закінчився. Я хотіла була ще собі замовити тоді, коли прийшов цей, я протестувала, мені сподобався, я хотіла замовити ще, але вже їх не було, якось вони швидко так розібрали їх, і ще один гель я не спіймала. Також в мене був з цієї ж лінієчки спрейчик, міст для тіла. Дуже також сподобався. У мене ще, здається, десь в запасиках один такий є. Класний продукт. Я цією лінієчкою залишилась задоволена. Дуже сподобались продукти. Ще в мене є із малинкою, буду також пробувати інші. Цей аромат, я люблю просто манго в таких засобах доглядових, тому мені ця лінієчка дуже зайшла.
Наступне, що покажу, це вже пропивав вітамінки, брала я в Лівесті. Пропивав вітамінки такі желейні син. 60 їх тут штучок. Довго він їх якось, він чи забував їх, я вже нагадувала, чи ти. Такі ведмедики були маленькі, я вже нагадувала йому, довго він якось їх пропивав, можливо, забував більшість. Тому треба було нагадувати. Але пропив вітаміни, я думаю, пропивати треба усім. Сподіваюсь, що вони, ну, якусь користь для організму все рівно принесли. Також лежав у нас ще ось такий продукт, ще з літа. Тут залишилося ще трішечки на дні його. Це донька в мене таким бавилась влітку. Це відтіночний такий бальзам. Донька в мене таким влітку, я їй на літні канікули дозволила пасма, вона хотіла пофарбувати. Так, ну, всі дівчатка в такому підлітковому віці, хочеться їм щось змінити, але такою фарбою, якби справжньою, я не хотіла, щоб вона волосся палила, тому ми вирішили такий бальзамчик відтіночний, він через кілька там змивань, після кілька миттів голови він змивався, але на волосся темне, ну, трішечки так відтінок давав. Сильно так не яскравий такий, я бачила б дівчат, які фарбували саме фарбою, висвітляли, потім уже брали якийсь чи рожевий, чи бачила й м'ятні відтінки. Вони фарбували вже з такими фарбами сильними, то вони вже на волосі було помітно краще. Цей такий ледь-ледь давав відтінок, але принаймні волосся не палилося. Ну, вирішила вона собі такі пасма зробити. Ну, попробувала, я їй казала, що воно, можливо, на темному волосі видно не буде, але трішечки так воно було помітно. Ну, попробувала та й попробувала. Закінчилася в нас ось така паста, точніше, в мене, я вже її домучувала сама. Довго вона в мене стояла в користуванні, я її так в коробочку поклала. Це ось така, ну, вона заявлена як нічна, на ніч, вона є там денна і ніби як нічна. Вона йшла з місваком і з алоє вера, відбілююча, здається, якийсь в неї такий присмак, можливо, чи цей місвак якийсь такий, не знаю, не дуже приємний має присмак вона і повний рот піни, її неможливо виполоскати, вона якась така густа, ця піна, сама паста якась така, як пластилінова, така плотна-плотна, її починає дуже сильно пінити, не можна цю піну виполоскати. Чоловік спробував кілька разів, сказав, Не сподобалось. Постав, коли лишилася вона, у нас в користуванні ось ця стояла, і спочатку були від Oriflame, ще була якось паста стояла, чи від Farmasi, і так та паста кінчалася, ця вже <laughs> ще стоїть і стоїть. Чоловік каже: "Постав нормальну зубну пасту, я цею не можу". І я вже ставила для нього іншу якусь, а цю добивала сама, вже домучила, тут вже й ледь-ледь. І ця закінчилася, я її домучила, поставила знову. Знову якась в мене була в запасах від Unice. Поставила я знову ту зубну пасту, та ще більша, ця була хоча б об'ємом невелика, 100, а, 75 мл тут. 75 мл, 107 грам, а та, здається, 170 грам, та ще більша. І вона також така ж, така плотна і піниться, і піна якась така, ну, не знаю, не подобається. Чогось мені від Unice вже друга паста, не знаю, чогось вони мені не зайшли, не сподобалися нам ці пасти. Наступне, вже хочу розпрощатись, ще тут в мене кілька цих подушечок є, але хочу я вже їх викинути, вони перекидаються, я ними не користуюсь, якось кілька разів спробувала, не знаю я, в чому суть цього продукту, ці подушечки очищаючі, ну, ніби як пілінгують вони. Я би не сказала, що вони там сильно так, ну так протерти обличчя, вони чимось там промочені, такі змочені якоюсь такою сироваточкою. Але щоб сильний ефект вони пілінгування давали, ну, не знаю, я би не сказала, не зрозуміла, чесно кажучи, я цей продукт, що в ньому, який від нього ефект, я не помітила. Тому лишилось їх там кілька штук, не хочу, щоб стояли, перекидалися, все рівно я ними користуватись не буду. У доньки закінчився черговий тонік. Це ще старі запасики, лінієчка Naturals від Avon, джерельна вода і чистотіл. Такий був собі легенький, 100 мл, невеличкий об'ємчик, вона протирала тоніком цим обличчя. Також у неї закінчився кремчик ось такий від Farmasi, маленький об'єм. Вона його, бачу, навіть тут розрізала, не знаю, де ділася друга частинка, але розрізала, діставала, того що, видно, вже не могла звідти видушити. Кремчики ці непогані, у мене був такий із морингою, здається, був 30 мл, вони такі більш такий сумочний варіант, десь з собою брати. Непогані ці кремчики, мені вони подобаються. В мене для рук був Ось такий я вже добивала, це ще також лінієчка Кеа, старі ще також запасики. Вже він так десь цього року в нього виходив термін, тому я вже його більш... Він такий плотний, більш такий, для обличчя він для мене не підійшов би мене, так як в мене шкіра така комбінована, більш схильна до жирності, для обличчя він би мені точно не підійшов би, а для рук, для ніг можна було використовувати. Я його використовувала для рук, непоганий такий, використала все. Мені він сподобався, гарно так зволожував, вже таких кремчиків зараз немає. Це ще старі-старі такі запасики. Кремчик непоганий був. Далі у доньки закінчився кремчик ось такий. Лінієчка Aqua, це Фармасі. Брала я для неї. Також бачу, вона його вже добила, розрізала і все звідти. Зволожуючий такий йде кремчик. Непоганий, вона користувалася, в неї якось ці продукти раз-два і закінчуються. У мене крема довго, а в неї якось так швидко раз-два і немає. Ще десь не знаю, з яких пір ця маска в нас, там ще ось так от на дні, також вже хочу викинути. Навіть не знаю, де вона в нас взялась, ця масочка. Можливо, хтось з дівчаток для доньки дарував, не знаю, на день народження. Десь вона в нас з'явилась, ця маска. Це якась з чорним вугіллям, це ще Вітекс, білоруська. Десь знайшла я її там у ванні. Лишилось там на дні, ніхто нею не користується, хочу просто вже саму тубу викинути, не знаю, як вона по дії. Це десь у доньки вона там перекидалася, це вона прибирала в своїх закромах, бо бачу і трішечки вона свою і косметику, бачу, почистила. Це якийсь від Лорена консилер відтіночку. Не знаю, де тут в нього відтіночок 03 на дні, такий, бачу, світленький. Вона використовувала ось такий він світленький цей консилер. Закінчила якось вона його, під очки вона його бере. Також бачу ось такий від Color Intense Tint для губ. Десь і недавно вона його і купувала, але якось так швидко закінчився. Вона казала, що він дуже їй подобався. Вона дає такий легенький відтіночок, ну ніби як на губах, ніби такий темний, але в червоний, трішечки проявляється в червоний. Казала, що вони непогані, їй подобався. Ще бачу, вона ось такий використала бальзамчик, це десь вона купувала.
для губ. Бачу, і вона прорідила свої. І ось така підводка фломастер, це від Avon. Бачу, також вже вона тоненько, до речі, так малює, бачу, вже вона його кілька штук вже вона таких, я її брала, вона малює стрілочки, в неї гарно так виходить, в неї ще краще виходить зараз, ніж в мене. Я вже розучила стрілочки малювати, а вона цим лайнером раз-раз, і в неї такі виходять вони гарні, тоненькі, рівненькі. Я використала ось таку масочку. Ну, масочка це, так сказати, такий собі, як кондиціонерчик. Як маска він, ну, слабувата, мабуть, більше кондиціонер такий. Я використовувала шампунь, а потім собі змивала, на кілька хвилин наносила цей засіб, як кондиціонерчик більше підходить. Кератин і біотин, це від Фармасі. На кілька разів мені навіть вистачило, чи два, чи три, не пам'ятаю. Як такий непоганий кондиціонерчик. Волосечко собі шовковисте, гарно розплутується. Непоганий такий кондиціонерчик, як масочка, то, як на мене, слабуватий. Далі ось такі ватні диски у нас закінчилися з прошитим краєм. Непогані були, мені вони сподобались. Зараз поставила в користування, взяла від Bella, і чогось вони, не знаю, якісь вони не такі. Минулого разу брала, були непогані, прошиті, плотненькі, а це чогось вони розвалюються, якісь вони мені попались цього разу, не сподобались мені вони, не знаю, чи як яка партія, зазвичай брала, були нормальні, а це якось вони мені чогось не сподобались, не знаю. Ну і також завжди в мене є <laughs> періодично в порожніх пляшечках бреф, завжди беру, користуємося постійно. Міняю іноді тільки віддушки різні, але зазвичай завжди, як бачу десь по акції, то завжди його беру. Мені подобаються вони, як вони працюють, ці корзинки, ці такі кульки. Лимонний цей такий легенький аромат, мені вони подобаються, тому повторюю завжди. Ось такі були порожні баночки. Всього потрошку, трішечки так обновилися, скажімо так, продукти, дещо поставили нове в користування. Трішечки підзбиралося порожніх баночок. Такі були наші баночки. Продукти непогані, нам сподобалися. Можливо, будемо дещо і повторювати. Що ще є в каталогах, можливо, будемо і повторювати те, що нам сподобалось. Сілан також буду повторювати, мені подобаються ці кондиціонери, вони працюють гарно і вони тільки треба такий якийсь приємний аромат, тоді він буде приносити якесь таке задоволення. Вони не сильно насичені, але відчуваються, того що є такі просто, які лєш, але їх взагалі не чути, що вони там є. Як вода рідкі і ніякого запаху не дає. Цей мені сподобався.
Буду прощатись. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд, дякую, що заходите. Завжди рада новим підписникам. Підписуйтесь, кому цікаво, завжди рада, кому є які питання, з задоволенням відповім. Пишіть у коментарях. Ще одне хотіла таке питання задати, дівчатка, порадитись, чи буде вам цікаво. Хочу, дивилась сама у дівчаток не раз, і хочу спробувати на наступний рік запустити такий як проект, використати декоративні засоби, декоративку деяку підібрати, того що багато всього якби є в наявності, але якось воно з цими карантинами, з маски тоді пішли, якось воно все-таки відійшло, вже ми якось і розучились, і все воно так лежить. І хочу якийсь такий запустити проект, щоб і користуватися, щоб продукти використовувалися, і не забувати, і якось бачити якесь таке, ну, використання, як воно використовується. Я, наприклад, такі проекти люблю дивитися, дивилась у дівчаток. Мені такі проекти цікаві. Чи буде цікаво вам, пишіть в коментарях, чи розпочинати такий проект, чи буде вам цікаво за ним спостерігати. Хочу знати вашу думку, хочу з вами так порадитися. Буду вдячна за ваші коментарі. Всім дякую за увагу, гарного всім мирного вечора, на все добре і бувайте!